سارة، صار مارق أسبوع من وقت ما التقينا، كيفك؟
Сара, вже пройшов тиждень після нашої зустрічі. Як ви?
Ну, все здебільшого так само.
بعده كل شيء مثل ما هو تقريبا.
Я зустрілася з Саною, поговорила з нею.
شفت سنة وحكيت معها، ارتحت أكثر من بعد ما التقينا، وعطيتني عنوان جمعية يمكن جوزي يلاقي فيها شغل.
Після зустрічі я трохи заспокоїлася, і вона дала мені адресу організації, де мій чоловік міг би знайти роботу. Він туди завтра піде.
بكرة رح يروح يشوفهم.
І що ви про це думаєте?
وأنت شو رأيك بالموضوع؟
Було б добре, якби він міг знайти роботу, але я не дуже на це сподіваюся.
بيكون كتير منيح إذا بيلاقي شغل، بس ماني متفائلة.
قدرتي تعملي الأشياء اللي حكينا عنهم مثل الفيقة كل يوم بنفس الوقت والمشي، تشوف رفقاتك؟
Чи мали ви можливість зробити все те, про що ми розмовляли з вами? Вчасно прокидатися, гуляти, бачитися з друзями?
الفايقة كل يوم بنفس الوقت صعبة، حاسة إنه ما حابة أعمل شي بهالأيام، بس قدرت أمشي مرتين الأسبوع الماضي.
Вчасно прокидатися дуже складно. Мені просто нічого не хочеться робити у ці дні. Минулого тижня мені вдалося двічі погуляти.
عظيم.
Це чудово, що ви двічі гуляли. Як ви почуваєтесь після прогулянок?
وكيف حسيتي بعد المشي؟
بالأول ما كنت حابة أمشي، بس لما مشيت حسيت شوي بتحسن.
Спершу мені не хотілося гуляти, але я стала почуватися трохи краще після цього. Здається, це допомагає.
شكله المشي بفيد.
Так, це важливо бути задіяним у якусь діяльність, навіть якщо спершу немає бажання.
كثير مهم إنه يكون عندك نشاطات حتى لو بالأساس ما كان عبالك تعمليهم.
Минулого тижня ви говорили про те, що збиралися відвідати свою сім'ю.
الأسبوع الماضي قلتي لي إنه حابة تزوري أهلك، بعد الفكرة واردة؟
Чи ви все ще розглядаєте цей варіант?
ما بدي أترك جوزي لوحده.
Я не хочу залишати свого чоловіка самого.
Ви можете мені про це більше розповісти?
فسري لي أكثر، شو قصدك؟
Добре, йому зараз приходиться нелегко, і я не хочу, щоб він залишався наодинці.
جوزي عم يمرق بظروف صعبة وما بدي يكون لوحده.
وفي عندك خيارات تانية ممكن تفكري فيها؟
Чи є якісь інші варіанти, про які ви думали?
Він міг би поїхати з нами до моїх батьків, але я не думаю, що він би погодився.
في يجي معنا لعند أهلي، بس ما بظن إنه بيوافق.
وسألتي؟
Ви його про це запитували?
لا، ما بدي أضغط عليه، بس بتخيل فيي أسأله إذا ما بده يروح رح يشجعني لإلي إني أروح.
Я не хочу на нього тиснути. Гадаю, я можу його про це запитати. Якщо він не захоче поїхати, то він все ж би міг заохочувати мене поїхати. Він знає, як сильно я сумую за своїми батьками.
هو بيعرف قد إيه أنا مشتاقة لأهلي.
طيب بس هيدي خطة منيحة، بس بالوقت الحالي مهم إنه تبقي عم تفيقي كل يوم الصبح بنفس الوقت، تمشي 3 مرات بالأسبوع وتكفي تشوفي أصحابك.
Добре, здається, це гарне рішення. Водночас важливо продовжувати прокидатися вчасно, прогулюватися тричі на день та бачитися з друзями.
دكتور، رح يتحسن وضعي؟
Лікарю, гадаю, де все налагодиться? Я не хочу приймати ліки.
ما بدي آخذ أدوية.
Мені здається, ви на правильному шляху.
بعتقد إنك على الطريق الصح للتحسن.
Продовжуйте слідувати моїм порадам, а ми продовжитимемо надавати вам необхідну підтримку тут, у центрі.
خليك عم تعمل النشاطات اللي حكينا عنها، ونحن رح نضل نعطيكي الدعم اللازم هون بالمركز.
Що стосується ліків, чому ви так непокоїтеся?
وبالنسبة للدواء، شو اللي زعجك؟
سمعت إنه أدوية الأعصاب بتخليني نام كل النهار وما بيعود فيني أفكر وبطل فيني أوقفهم.
Я чула, що ліки від нервів роблять людей сонливими, і я не зможу нормально думати і ніколи не зможу це зупинити.
Я розумію, це все стандартне неправильне розуміння значення антидепресантів.
فهمت، هيدي فكرة غلط أخذينها الناس عن مضادات الاكتئاب. مثل كل الأدوية، مضادات الاكتئاب عندها آثار جانبية.
Як і інші лікарські засоби, антидепресанти можуть мати побічні ефекти.
هيدي الآثار الجانبية بتروح بعد فترة، وأهم شيء إنه ما بيصير مدمن عليهم ومانك مضطر تاخذيهم كل حياتك.
Ці побічні ефекти тимчасові. Найважливіше те, що антидепресанти не викликають залежності і вам не потрібно їх приймати все життя.
عادة الدواء بده أسبوعين ل4 أسابيع ليبلش يعطي مفعول.
Зазвичай потрібно від 2 до 4 тижнів, щоб ліки почали діяти, а через 9-12 місяців, якщо все гаразд, ви зможете припинити їх вживати.
بعد 9 أشهر ل 12 شهر فيك توقفيهم إذا صار كل شيء منيح.
Чи можна почекати ще тиждень, перш ніж приймати?
فيني أنطر أسبوع تاني قبل ما بلش أخدهم؟
أكيد.
Звісно.
لكن خلينا نرجع نلتقى الأسبوع الجاي.
Давайте зустрінемося наступного тижня.
Якщо мені не сподобаються ліки, можна припинити їх приймати?
طيب دكتور، إذا بلشت الدواء وما حبيت فيني وقفه؟
إذا ازعجتك الآثار الجانبية أو إذا قررت توقفيه لأي سبب تاني، فينا نرجع نقعد ونحكي بالموضوع ونلاقي حلول.
Якщо під час прийому ліків вас турбуватимуть побічні реакції, чи ви захочете припинити їх вживати, ми можемо це обговорити і знайти рішення.
أكيد فيك توقفي الأدوية بعد ما تكوني بلشتي تاخديهم، بس نصيحتي إذا قررت تبلشي بالدواء تعطيه شوية وقت لتستفيدي من مفعوله على الحالة الاكتئابية، وهالفترة بتمتد ل6 أسابيع بعد بداية العلاج.
І так, якщо захочете, ми можемо припинити прийом, але моя вам порада, якщо ви збираєтеся приймати ліки, то варто їх приймати певний період, щоб ви змогли відчути позитивний ефект. Може пройти до 6 тижнів, перш ніж ви будете відчувати їх дію.
فيني بلش الدواء من اليوم؟
Добре, а можна розпочати сьогодні? Я хочу змін.
بدي الأشياء تتغير.
طيب رح أوصف لك الدواء، بس ضروري تضلك تاخديه وما توقفيه فجأة.
Гаразд, я випишу вам рецепт. Важливо приймати ліки кожного дня і продовжувати приймати без раптового припинення. Ви зустрічатиметеся з Саною кожного тижня, а зі мною кожного місяця.
هالسنة رح أشوفك مرة كل أسبوع وأنا مرة بالشهر. إذا بدك تشوفيني قبل اطلبي من سنة تحدد لك موعد معي.
Проте, якщо ви хочете прийти до мене раніше, ви можете попросити Сану призначити прийом.
طيب.
Гаразд. Доброго ранку, лікарю Джад.
مساء الخير دكتور جاد.
مساء الخير سارة، كيفك؟
Доброго ранку, Саро. Як ви почуваєтеся?
Значно краще.
صرت عم باكل أحسن، بنام أحسن، وصايرة صبورة أكثر مع الولاد وجوزي.
Я краще сплю, краще харчуюся, я терплячіша до своїх дітей та чоловіка, я навіть знову набрала декілька кілограмів.
صحت كم كيلو، بطلت نفسيتي تعبانة مثل قبل.
Я більше не почуваюся такою нікчемною.
رجعتي تعملي نفس الأشياء اللي كنت تعمليهم قبل الحالة الاكتئابية؟
Чи мали ви можливість знову робити все те, що ви робили до депресії?
Так, зустріч із Саною та прийом ліків дуже мені допомогли.
إيه، سنة ساعدتني كثير والأدوية كمان.
Лікарю, чи можна мені вже перестати приймати ліки?
دكتور، فيني وقف الأدوية هلأ؟
كل هيدا منيح سارة، بقدر أفهم ليش بدك توقفي تاخذي الأدوية بما إنه صرتي أحسن، بس كتير مهم إنه تكفي وتاخديهم من 9 أشهر ل 12 شهر.
Це все дуже добре, і я розумію, чому ви думаєте про те, щоб припинити приймати ліки зараз, коли вам стало краще. Проте дуже важливо продовжувати приймати ліки впродовж 9-12 місяців. Якщо ви припините раніше, симптоми, які ви мали раніше, можуть повернутися.
إذا وقفتي قبل ممكن نفس العوارض ترجع تبين.
Гаразд.
Чи прокидаєтеся ви вчасно, прогулюєтеся та бачитеся з друзями?
عم بتفيقي كل يوم بنفس الوقت وعم تمشي وعم تشوفي أصحابك؟
عم امشي 3 مرات بالأسبوع، وعم بتسلى كثير لما أروح أزور جيراني.
Так, я все ще гуляю тричі на тиждень і з радістю відвідую своїх сусідів. Я також їздила до своєї сім'ї минулого тижня.
هيداك الأسبوع رحت زرت أهلي.
ضروري تبقي ملتزمة بهذه النشاطات، وكمان لازم تبقي عم تاخذي الأدوية.
Дуже важливо підтримувати цю діяльність. Вам також необхідно продовжувати приймати ліки. Чи у вас є якісь запитання, які ви хотіли б мені поставити?
في شي أسئلة تانية بتحبي تسأليني إياها؟
لا.
Ні.
طيب سنة رح تبقى تشوفك بانتظام، وكمان أنا رح أحدد لك موعد عندي بعدين.
Добре, ви продовжите регулярно бачитися з Саною, ми пізніше призначимо для вас прийом у мене.
Дякую, лікарю.
شكرا دكتور.